Оці його і Трампа ідеї скорочення чиновників і регуляторних документів – це дуже правильні ідеї, просто роблять вони їх криво, всі ці ідеї. Вірніше, криво їх реалізують. Нам би теж це було би потрібно. Потрібно було би реалізувати подібну програму, бодай навіть криво, бодай якось. Тому що в Україні, за свідченням колишнього заступника голови Національного банку Олександра Савченко, десь зараз приблизно 2,5 мільйони чиновників. Тобто, здавалося, чим більше комп'ютерів і всякої цифровізації, тим чиновників мало би бути менше, а їх стає тільки більше. Чим менше населення в Україні, тим чиновників мало би ставати менше, але їх тільки більше. Чиновники і абсолютна більшість регулятивних документів, які вони продукують, це гірі на ногах української економіки і української обороноздатності, і їх категорично потрібно всіх скорочувати. Не тільки державних чиновників, не тільки поліцейських, хоча вони, звісно ж, потрібні, але і муніципальних чиновників, всяких районних чиновників. Цього явно занадто багато.